Члени Івано-Франківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України впродовж багатьох років співпрацюють з міжнародними організаціями Червоного Хреста Сполучених Штатів Америки, Італії, Німеччини, Швеції. Цими днями на Прикарпаття прибула група молодих волонтерів з Франції. Сюжет Надії Семенкович.
2 тижні 17 юнаків і дівчат з бізнес-школи міста Ліля, Франція, перебуватимуть на Івано-Франківщині, щоб допомагати своїм посильним внеском дітям регіону.
Діти, які цілий рік проводять благодійні міроприємства, збирають гроші, потім приїжджають к нам на Прикарпаття, самі дивляться на дитячі заклади і вирішують, якому дитячому закладу допомогти.
27 років у Франції працює молодіжна гуманітарна асоціація. 5 років студенти Лільської бізнес-школи співпрацюють з Червоним Хрестом України.
Alors, le choix était assez évident en ce qui me concerne, puisque j'avais vraiment envie de m'investir dans un projet humanitaire.
Я відразу ж захотів вступити до гуманітарної асоціації. Для мене дуже важливо допомагати саме дітям, щоб поліпшити умови їх життя.
Et j'ai découvert l'association Humaniste qui proposait de l'aide aux enfants ukrainiens.
Україна – та країна, де діти потребують допомоги, адже раніше ми нічого не знали про цю країну.
Et j'ai trouvé ça très touchant comme projet et très important de participer.
Тут ми побачили, що допомога потрібна, і мені це подобається.
Марина – студентка бізнес-школи на Україні вперше. До поїздки готувалася разом з друзями.
Ми платимо невеликі власні кошти до цієї асоціації.
Donc, nous sommes une association étudiante et en fait, pendant l'année, en France, on essaye de récolter de l'argent en organisant des événements, comme des goûters, des soirées, on fait des dossiers, mais
На Різдво і на Новий рік у магазинах ми закуповуємо подарунки, на які витрачаємо найбільшу частину бюджету. Ми влаштовуємо вечори відпочинку, печемо власні тістечка. Різними акціями збираємо гроші.
Студенти з Франції вже відвідали хворих на дитячий церебральний параліч в Івано-Франківську, Єзуполі, Медині, Яремчому. Такі заходи роблять світ добрим і співчутливим до чужої біди.